17 травня, середа. Черговий випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. За минулу добу Збройні сили України відбили більше півсотні атак. Службовці Дніпровської міської ради отримали підозри за незаконну схему водовідведення. Скандал навколо бульвару Кучеревського. Тож, як ми бачимо, буде багато цікавої та корисної інформації. Тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без ворожих обстрілів. Дякуємо Збройним силам України за цей ранок, за натхнення працювати на перемогу, за віру, якої додаєте нам своїми успіхами, за можливість просто бути тут і зараз в найкращій країні у світі. Ну а сьогодні у Криворізькому районі перебуває міністр оборони України Олексій Резніков. Він вручив відзнаки Міністерства оборони України, нагрудний знак, знак пошани мешканців Криворіжжя, які щодня своєю працею, завзяттям наближають перемогу. Олексій Резніков зазначив, що нині в усьому світі захоплюються тим, як українці та українки протистоять російській агресії, захищаючи свободу, незалежність своєї країни та нації. За минулу добу Збройні сили України ліквідували щонайменше 610 російських окупантів, 9 танків та 17 бойових броньованих машин. Загальні втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають понад 200,5 тисяч осіб, понад 3700 танків, більше 7 тисяч бойових броньованих машин, понад 3100 артилерійських систем, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2748. Для ракетних ударів ворог використав 6 аеробалістичних ракет «Кінжал», 13 крилатих ракет «Калібр» та 10 ракет наземного базування. 25 із них було знищено нашими захисниками. В епіцентрі бойових дій і надалі залишаються Бахмут та Мар'їнка. За минулу добу Збройні сили України відбили 55 атак ворога на зазначених напрямках.
Про ситуацію в Дніпрі далі у випуску. Службовці Дніпровської міської ради отримали підозри за незаконну схему водовідведення. Один представник на момент скоєння злочину обіймав посаду директора одного із департаментів Дніпровської міськради, другий – інспектор відділу із технічного нагляду цього ж підрозділу. Службові особи департаменту капітального будівництва та представники будівельної комерційної структури уклали договір на проведення будівництва системи водовідведення на території міста. Зловмисники до офіційної документації вносили завідомо неправдиві дані щодо обсягів виконаних робіт, які фактично не проводили. У результаті місцевому бюджету завдано збитків на суму понад 4 мільйони гривень. Після санкціонованих обшуків вилучено усі докази протиправної діяльності. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Продовжуємо інформаційний випуск. Під час війни на ремонт доріг міською владою Дніпра виділено понад 450 мільйонів гривень. І поки райони лівобережжя чекають, коли їм оновлять дорожні покриття, на проспекті Гагаріна, де дорога не потребувала екстреного ремонту, кладуть новий асфальт. Деталі в наступному матеріалі.
Міська влада Дніпра щороку виділяє значні кошти на поточний ремонт доріг та оновлення дорожнього покриття у місті. Зараз ми перебуваємо поряд з проїжджою частиною на проспекті Гагаріна. Так, справді, роботи тут проводяться, але виникає логічне питання – навіщо? У місті безліч ділянок, які не мають асфальту, які вкриті ямами, та ділянки, які не бачили ремонту. Люди не розуміють доцільності заміни дорожнього покриття на даній ділянці дороги. На думку містян, є ділянки, які більше потребують ремонту або ж навіть повної заміни дорожнього покриття.
Навіщо зараз це відбувається, не зрозуміло, якщо чесно, бо в Дніпрі є набагато гірші місцевості, проспекти, де потрібно дійсно це робити. Тут я не бачу ніякої потреби це робити.
Поганими дорогами у Дніпрі сьогодні нікого не здивуєш. Особливо страждають мешканці віддалених та спальних районів. Внутрішньоквартальні дороги знаходяться у жахливому стані, іноді це просто повне бездоріжжя, де автівку можна залишити без коліс, а самому переламати руки та ноги. На деяких ділянках лівобережжя, а саме на вулицях Аржанова, Знаменівській, Путилівській, Яхненківській та інших, є ділянки, які різко переходять у повне бездоріжжя. Суцільні ями та глибокі провалля вкривають поверхню, яка раніше називалася дорогою.
Дороги тут зовсім немає, ніякої немає. Тут одна суцільна яма, навіть якщо об'їжджати, зустрічна. Ніяк не об'їдеш, тому що потрапиш в яму. По місту багато таких доріг зустрічається. Скільки їздиш, постійно такі другорядні дороги, постійно в ямах. Вони не ремонтуються. Я не пам'ятаю, тут постійно така дорога. Тут люди намагаються самостійно ці ями засипати. Це все одне марно, їх треба робити.
Ті, які виходять на червону лінію, так, ремонтують. А ті, які десь подалі червоної лінії, ви самі прекрасно знаєте, що ніде у місті відійди буквально 100-150 метрів і вже починається бездоріжжя.
Поки міські чиновники рапортують про черговий великий дорожній ремонт, мешканці віддалених вулиць долають чисельні ями та вибоїни, аби не покалічитися. Дуже повільно такими, якщо їх так можна назвати, дорогами рухаються й автівки, бо ніякий водій не хоче витрачатися на черговий ремонт.
Ви знаєте, починаючи від Софії Ковалевської і до Новоселівської, ці всі дороги у такому стані. Я маю на увазі міжквартальні, все в такому стані. Я квартальна і у кожному звіті пишу. Нам зробили трохи-трохи вулиці Канівської, а далі знову вибоїни. І це все.
Я вважаю так, що ці вулиці, вони якби не центральні, їх ніхто не бачить. Ну, взагалі тут живуть дуже багато стареньких людей. От тут навіть от є центр територіальної допомоги для похилого віка людей. Ну, скажімо, тяжко ходити, бо в мене теж є інвалідність і там, якщо десь перечепишся. Ну, я думаю, що можна було б побільше коштів виділяти на дороги. Ну, це важливо на самому ділі.
Та ви що, звичайно, не влаштовує. Розумієте, де їздять автівки, вони собі добре зробили. А де люди ходять? Я часто йду по дорозі, тому що знаю, що можу зачепитися і впасти. Тротуари дуже-дуже погані.
Сколько я работаю здесь?
Такі дороги, скільки я тут працюю, вони весь час такі. Мені це цілком не подобається. Вони в основному працюють на центральних дорогах, а ті вулиці, що внутрі, руки не дійшли у них.
Тож поки вчергове стелять новий асфальт на проспекті Гагаріна, черга до віддалених вулиць лівобережжя Дніпра невідомо коли дійде. Олексій Доніченко, Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Дніпрі нещодавно після тривалої реконструкції нарешті відкрили бульвар Кучеревського. Але оновлена локація викликала у дніпрян суперечливі почуття. Навколо пам'ятного знаку на оновленому бульварі виник скандал, який міська влада поки не коментує. У тому числі і головний художник Сергій Білий чи Сергій Білопольський. Достеменно невідомо, яке правильне прізвище у головного художника, бо по паспорту він Білопольський, а у Фейсбуці – Білий. Подробиці в наступному сюжеті.
Цей пам'ятний знак на честь перемоги футбольного клубу «Дніпро» у чемпіонаті СРСР з'явився на бульварі Кучеревського замість скульптури човна, що тут була раніше. З'явився під час війни і одразу опинився у центрі скандалу. І дніпряни, і переселенці, яких зараз у місті дуже багато, усі звернули увагу на той факт, що напис на стелі, яка з'явилася на щойно відкритому бульварі, зроблений лише російською мовою. Ось типова реакція з цього приводу у Facebook.
Що спільного у Маріуполя з Дніпром? А нічого, бо якщо б Дніпро окупували, окупантам не довелось би змінювати більшість елементів міської ідентичності. Що робить місто Дніпро на другий рік війни? Відкриває новий бульвар в центрі міста з російським написом.
Публічно обурюються таким ставленням міської влади Дніпра до державної мови під час війни і відомі дніпряни. Як, наприклад, архітектор Сергій Дербін, якого містяни знають як автора проєкту інклюзивного парку біля облдержадміністрації.
Я так розумію, що ця зрада теж не має ніякого відношення до головного художника міста. А може, мені знов напишуть, що я доколупався? Бо, напевно, авторський задум поза мовним законом.
Але ані головний художник міста, ані будь-хто з керівництва мерії не вважає необхідним якось реагувати на обурення громадськості. Ми звернулися до адвоката Віталія Савко з проханням прокоментувати, чи порушений мовний закон у даному випадку.
Необхідно з'ясувати, що замовник цього проекту мав на увазі цим написом. Або це є рекламною вивіскою, або це є демонстрацією назви юридичної особи, або, можливо, це є результат проектної документації. Всі ці об'єкти повинні відображатись виключно українською мовою. Для того, щоб визначити, чи є порушення закону, закон про мови надає нам можливість кожному громадянину України звернутися до мовного омбудсмена, в тому числі через відповідний сайт. Він приймає рішення про накладання штрафу, якщо він вбачає порушення мовного закону, і, відповідно, виносить припис про усунення порушень.
Сам пан Савко має намір особисто звернутися до мовного омбудсмена з цього приводу.
Особиста моя думка, в умовах війни це не відповідає нашій сучасності, не відповідає тій обстановці, в якій ми зараз знаходимося. Тому я особисто звернусь до мовного омбудсмена для того, щоб він з'ясував, чи є це порушенням закону, чи нема.
На реконструкцію бульвару Кучеревського з міського бюджету загалом витратили майже 50 мільйонів гривень. Сам бульвар проходить вздовж житлового комплексу К-12. Цей будинок звела компанія «Дайтона Груп», яку пов'язують з Геннадієм Корбаном, старшим діловим партнером мера Дніпра Бориса Філатова. Таким чином, за бюджетний кошт проведена чергова капіталізація нерухомості компанії, близької до пана Корбана. Михайло Назаров, Віталій Шалдов. Новини D1.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Колектив нашого телеканалу щоденно працює для того, щоб мешканці Дніпра та області отримували найактуальніші новини. D1 має значну кількість власних авторських телепроєктів. Це інформаційні, аналітичні, розважальні, спортивні та дитячі програми. Проте ми не зупиняємося на досягнутому і продовжуємо спілкуватися із нашими телеглядачами.
Ми традиційно вийшли на вулиці Дніпра. Сьогодні спілкуємося напряму із мешканцями Чечелівського району. Цікавимося, які проблеми у місті турбують їх у першу чергу.
Оце міжшкільний комбінат. Його розвалили десь 3 роки тому. І там бомжі, наркомани, діти залазять на кришу. І були випадки, що діти і падали з криші, і ночі тут дуже страшно ходити, не освітлення немає, нічого немає. І тут алкаші ходять, збираються, воно воняє, свою нужду вони, ну якби це не потрібно, щоб це було тут. Це дуже небезпечно, того що в нас діти маленькі, вони ростуть і наблюдають оце ось все, і ці всі бомжі, ну це дуже... І тут це ось, бачите, сміття. Ми самі виходимо, люди, які тут проживають, виходимо, це тут убираємо все, ну це ж теж, ну, шприці тут постійно валяються. Це дуже небезпечно. Там, де зараз роблять нам теплоенерго опалення, то там у нас асфальту вже не буде біля під'їзду. І там не вийдеш, ні машини не поставиш, нічого. Оце там, ну, звісно, треба буде. А тут ще більш-менш.
Вот это, конечно, здание, это вообще маразм. Это же невыносимо. Тут рядом садик, школа, и вот это вечером здесь вообще запахи прекрасные.
Сами видите. Так это еще маленькие. Там на Каверина вообще и машины уходят под землю. Кирпичами просто засыпают, стройматериалом. Как вот это, только там вообще метров 5-10 могут стройматериалом засыпать и все.
Дороги.
Дороги, детские площадки, Спортивные площадки.
да.
Вот это здание. Постоянно дети там лазят, падают, шею себе ломают.
Отдали под разграбление и все. Был прекрасный школьник, видать, детей обучали труду. Арендаторы были, ну, инфраструктура тут была нормальная. Ну, кто дал, вы знаете.
А тут дети бегают по крыше, фотографируются, падают, шеи ломаются.
Вже були такі?
Да. Я лично скорую вызывал, заносили на носилках, вот этот жгут налаживали. Хожу периодически, гоняю их, <laughs> чтобы они там не лазили.
Як вам з візочком дитячим по таким дорогам їздити?
Не знаю, привыкла, <laughs> наверное. Тротуар можно было сделать, потому что проезжая Улица, как бы можно было сделать, потому что тут неудобно вот здесь ездить.
Як вам ходити по таких дорогах?
Очень плохо. С больными ногами тяжело очень. Куда только смотрит, я не знаю. Ну вот его бы сюда голову. И чтобы спотыкаться, как мы.
Ями на дорогах – це у нас біч дуже давно. Ну, за останній рік це взагалі тут неможливо не пройти, не проїхати. Не. Дуже погані дороги.
А де саме?
А от чуть нижче, подивитися. І плюс оце здання. Бо це здання, воно вже давно віддано бомжам. Тут одні бомжі, тут постійно хтось щось п'є, ругаються, кричать. Поэтому от дороги і оце здання.
А сміття?
Сміття? Сміття. Сміття у нас по всьому району. Я так вважаю, що це влада повинна вирішувати, бо мешканці щось роблять, вони питаються щось зробити. Сміття убирали. От було чуть, ну, скільки, місяць на тому ми убирали сміття от тут. От. А так нас ніхто не підтримує. Влада нас ніяк не допомагає.
Телеканал D1 і надалі спілкуватиметься із містянами. Ми працюємо для вас і заради вас.
У Сурсько-Литовській громаді після капітального ремонту відкрили амбулаторію. Це стало знаковою подією для мешканців села і тих, хто переїхав сюди з окупованих територій, розповідає журналіст Ян Андрусенко.
У Сурсько-Литовській громаді Дніпровського району після капітального ремонту відкрилася амбулаторія. У закладі є все, щоб лікувати пацієнтів. На відкриття завітав і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Ми сьогодні завітали до Сурсько-Литовської сільської ради, побачили, яке фактично на протязі 4 років будувалась амбулаторія, подивилися, що зроблено внутрі, подивилися щодо інклюзивності, які обладнання є. Ну, громада це не дуже віддалена, але фактична кількість мешканців, перебуваючих на цій громаді, вона дійсно немаленька, і це дуже велике ми крок зробили.
Стару будівлю 80-х років після капремонту не впізнати, кажуть працівники амбулаторії. Свій прийом тут вже розпочали сімейні лікарі, а перші маленькі пацієнти завітали до педіатра. Працює кабінет фізіотерапії, лабораторія, облаштовані кімнати денного стаціонару та маніпуляційна на випадок, якщо людині потрібно зробити крапельницю або іншу процедуру під наглядом фахівця.
На сьогоднішній день Приймаючи до уваги, що в державі воєнний стан, наше завдання безпосередньо надавати медичну допомогу мешканцям громади, переселенцям і відповідно до завдань, яких ставить перед нами держава. Центр первинної медико-санітарної допомоги передбачає проведення необхідних медичних консультацій лікарем сімейним. Тому на сьогоднішній день це дуже важливий підрозділ первинка, де мешканці громади можуть отримувати відповідну медичну допомогу. Так, наш заклад працює по декілька пакетів державних гарантій з прямими договорами з Національною службою України, здоров'я України. Тому на сьогоднішній день необхідний набор по табелю матеріально-технічного оснащення амбулаторія має. Після проведення капітального ремонту в будівлі амбулаторії, відповідно, на сьогоднішній день працюють кабінети долікарняні, кабінети, де безпосередньо проводиться долікарняний огляд пацієнта, вимірюється тиск, робиться кардіограма. Лікар тоді приймає цього пацієнта і відповідно до його скарг призначає після постановки діагнозу відповідне лікування. Потужність нашої амбулаторії розрахована 80 пацієнтів на добу. В нашому медичному закладі, що ви бачите, <clears throat> архітектурно є трьохповерхова будівля. Це раніше ще воно будувалося, і в цьому лікувальному закладі було декілька стаціонарів. Тому, приймаючи до того, що час триває, реформа охорони здоров'я, відбуваються зміни, вимоги. Тому на сьогоднішній день основне завдання спланувати роботу лікувального закладу таким чином, щоб мешканці громади отримували в наших умовах безпосередньо необхідну медичну допомогу.
В цьому кабінеті ведеться прийом основний, тобто тут діти до року – це щомісячне зважування, там вимірювання зросту, ну просто профілактичний огляд. Ну і також прийом пацієнтів, які захворіли, і огляд перед щепленнями в цьому кабінеті проходить. Я думаю, звичайно, це дуже зручно. І якби всі задоволені, що на сьогоднішній день амбулаторія забезпечена і лікарями сімейними, і лікарем-педіатром. Тому, думаю, для них це дуже знаково і важливо. На базі цієї амбулаторії буде лабораторія, яка буде виконувати аналізи, які входять в пакети медичних гарантій по сімейній медицині. Все.
Також у нас є два лікарі, лікарі сімейні і лікар-педіатр. І в майбутньому ще планується, що буде лікар-стоматолог.
Оновлена амбулаторія обслуговуватиме понад 4 тисячі жителів Сурсько-Литовської громади. Ян Андрусенко, Роман Авакян, новини D1.
До інших тем. Борітесь, вже поборюєте. Укрпошта презентувала серію благодійних аудіолистівок, що говорять голосами сучасних українських героїв, які стали символами боротьби на військовому, волонтерському та медичному фронтах. Як придбати листівку та куди направлять зібрані кошти, розкаже наш власний кореспондент у столиці, який побував на презентації нового проєкту від Укрпошти.
Це лінійна бригада, яка відновлює електропостачання ліній на роботі. В житті, звісно, воно не так яскраво, як відбувається, тому що погодні умови, і дощ, і сніг, і грязь, і обстріли.
Ігор Ладний – один з героїв благодійного проєкту від Укрпошти. Разом з підлеглими відновив тисячі кілометрів ліній електропередач після російських обстрілів, зокрема і на Дніпропетровщині. Саме завдяки мужності та професіоналізму українських енергетиків з 12 лютого 2023 ми забули про віялові відключення.
Зараз у нас все під контролем, ми відновляємо, це процес длительний, но тем не менее працюємо, відновляємо, все робимо.
Проєкт складається з 12 листівок, кожна з яких містить QR-код, який веде на аудіоісторію. Так традиційні листівки оживають і голосами героїв звертаються до всіх українців, нагадуючи, як важливо продовжувати боротись.
Ми хотіли, щоб люди, українці, почули дійсно ці голоси, бо ми впевнені, що голоси таких сильних, свідомих людей, вони надихають, вони рухають країну вперед. І ми хочемо, щоб кожен українець зміг почути цю історію.
Тому я хочу подякувати всім, хто долучився, хто зробив цей проєкт, а також хочу завчасно подякувати тим українцям, які будуть купляти ці листівки, і 100% від всіх зборів йде на допомогу Збройним силам. А це найкраща конвертація люті в пташки, які будуть допомагати нашим Збройним силам йти в контрнаступ.
Вартість листівки – 40 гривень, а весь прибуток від продажу буде спрямовано на закупівлю залізних пташок для Збройних сил України. Аудіолистівку можна буде відправити у будь-яке місто чи країну. Таким чином, голоси українських героїв зазвучать по всьому світу.
Чим більше ми зробимо зараз, тим швидше буде наша перемога. І нам Конче необхідно підтримувати Збройні Сили України, тому що все зараз, все, що відбувається в країні взагалі, воно має одну єдину мету – перемогти і все. Ну, а потім буде помста і мир.
Придбати листівку із зображенням героїв можна у відділеннях Укрпошти або на офіційному сайті оператора поштового зв'язку. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
І про спорт далі у випуску. Розпочнемо з українських перемог. Друга ракетка України Ангеліна Калініна вийшла у півфінал на ґрунтовому турнірі серії WTA 1000 у столиці Італії Римі. У чвертьфіналі змагань українка у трьох сетах виграла у 15-ї ракетки світу бразилійки Беатріс Майї за 3 години та 50 хвилин. У півфіналі українка зіграє із Веронікою Кудерметовою, яка виступає без прапора. Українська тенісистка Катаріна Завадська успішно стартувала в основній сітці ґрунтового турніру серії ITF W100 у Мадриді. В 1/16 фіналу змагань українка у трьох сетах виграла у Марти Соріану Сантьяго за 2 години та 11 хвилин із рахунком 3-6 та двічі по 6-2. У 1/8 фіналу 100-тисячника у столиці Іспанії Катаріна зустрічається із датчанкою Кларою Таусом. І наостанок випуску про погоду на завтра, четвер, 18 травня. У Нікополі та Покрові хмари, що вкривають небо, вдень зникнуть, та до пізнього вечора вони вже не з'являться. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 22 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Без опадів. Температура повітря прогріється до 25 градусів. У Кам'янському ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 17 до 24 градусів із позначкою плюс. У Дніпрі із самого ранку та до кінця дня на небі не залишатиметься жодної хмаринки. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 17 до 23 градусів тепла. Вітер східний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 64%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. В студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся із телеканалом D1. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимось.